Миру й добра усім вітаю! Бог, якому ми служимо, не є Богом, який мовчить, Він Бог, який відповідає, Він Бог, який говорить, Він Бог, який говорить інколи особливим чином до нас. Одного разу його звернення було до пророка Єремії, особливого унікального пророка, який мав унікальне служіння. Отже, вісімнадцятий розділ книги пророка Єремії. Таке слово з другого тексту Бог промовляє: «Встань, зійди додому гончара, і там почуєш мої слова». Ти міг би почути зараз, ну, на наш людський погляд. А чому б не тепер тут, де я є? Чому я повинен десь іти? Але Єремія покірно виконує Божий наказ. І що було далі? І ось в руках гончара зіпсувалась посудина, яку він із глини робив. І він зробив з нею іншу посудину, як сподобалося гончареві. І було мені слово Господнє, говорячи, чи не міг би і я вам, як гончар, цей о дома Ізраїлів зробити? Каже Господь, бо ось як глина в руці гончара, так в руці моїй дома Ізраїля і ви. Отже, слово від Господа: іди у дім ремісника, який виробляє глечики, інший посуд, який потрібний. Я там щось скажу для тебе, Єремія. Єремія прийшов, дивиться, гончар працює на своєму крузі. Бог мовчить, все спокійно, і раптом зауважує пророк, що посудина, яку тримали руки гончаря, почала розвалюватись і розвалилася зовсім. Круг зупинився, гончар зім'яв оцей шматок ще не оформований глини, і з нього почав робити нову посудину, як йому захотілося. Давайте зайдемо у Божу майстерню. Він наш унікальний гончар, він наш унікальний архітектор, все ним і для нього створено. Шматок глини в його руках перетворився у унікальний шедевр, який став людиною. Став Адам, творіння небесного гончара, душею живою. Отже, що означає бути на Божому крузі? Я хотів би поговорити коротко про це, друзі, і порозважати, що означає. Інколи трапляється так, що Бог ставить людину, ставить інколи цілий народ на свій круг. Отже, бути на Божому крузі – це бути в досяжності його рук. Одного разу у містечку Опішня, це Полтавщина, де служать наші місіонери, мені вдалося бути в музеї гончарства, і там гончар взяв своїми брудними руками в глині мої руки і показав, як формувати найпростішу посудину. І за лічені десь хвилина або півтори я тримав в руках свій гончарський виріб, невеличку тарілку з допомогою досвідченого майстра, яку мені вдалося зробити. Отже, Бути на Божому крузі означає бути в досяжності Його рук. Книга Йова дванадцять шість. Є люди, які вважають, що вони Бога неначе носять на своїх руках. Я зустрічав таких людей. Такі люди є на всіх рівнях, від простих селян, робітників, до тих, хто у високих владних кабінетах, до тих, які управляють величезними корпораціями, навіть цілими країнами і державами. На їх думку, вони Бога в своїх руках носять, вони ковалі свого щастя. Проте практичне життя показує зовсім інакше. Правильно перебувати в Божих руках. Якщо я хочу бути людиною, яку він може використати, правильно бути в досяжності його рук. Палиця в руці Мойсея робить надзвичайне. Розділяється море. Праща в руках Давида одним ударом приносить перемогу для Ізраїля. Челюсть в руках Самсона, така примітивна зброя, на перший погляд, приносить перемогу. Але чи насправді тому, що ці речі в їхніх руках? По суті, і насправді це відбувалось не тому, що палиця, праща або челюсть були в руках людей, а ці люди були в руках Божих. Ці люди були в досяжності Божих рук, тому приходили зміни, тому приходила перемога. Взагалі, ми не любимо змін. Гончар починає робити, формувати посудину, міняти на свій смак, як він захотів зробити. Ми не любимо змін навіть погоди. Китайці говорили, їхнє прислів'я говорить, якщо хочеш побажати чогось найгіршого людині, скажи, щоб ти жив у часи перемін. Ми не любимо змін навіть у політичному житті, не любимо, а що можна любити, коли війна прийшла, коли горе прийшло, коли прийшли випробування, смерть, сирітство і намножуються вдови. Ми не любимо релігійних навіть якихось змін, і тому приходять реформації, чому деякі покровителі або релігійні діячі чинять шалений спротив. Пам'ятаєте, проповідує апостол Павло одному із міст, і реакція цього міста: ці всесвітні бунтарі сюди добралися, вони вже прийшли сюди. Так було добре, закон був тисячі років, раптом якийсь там Павло каже, що тепер закон сили і влади немає, тепер є Христос і його благодать. Отже, найперше, бути на Божому крузі, бути в досяжності його рук. Бог продовжує свою працю. Інколи він, як я вже зауважив, ставить на свій круг окрему людину. Йов Живе, не підозрюючи, що готується щось особливе у його житті. Сім'я, десятеро дітей. Він знаменитість, він авторитет. Після його слів уже більше ніхто не хотів щось додавати, як він говорить за себе, перст, палець клали на свої уста. Він був в мирі і в безпеці, не розуміючи і не знаючи, не усвідомлюючи, що в небі відбувається особлива розмова. Коли Бог ставить на свій божественний круг, інколи він навіть не попереджує людину. І ось цей круг почав повертатися, біжать вісники. Один говорить про те, що втрачене багатство, втрачена дрібна худоба, потім велика рогата худоба, інше, а потім найтрагічніше – твоїх десять дітей немає. Одного разу я стояв біля шести домовин, і в трьох із них було троє рідних, які трагічно загинули в аварії. А тут десять людей, які загинули раптово. Інколи Бог поміщає ось такий пекельний вогонь випробувань, і людина не може навіть осмислити і зрозуміти, чому відбувається так. Пам'ятаємо, друзі, якщо ми на крузі небесного гончаря, можуть приходити подібні ситуації і в наше життя, але перед цим була розмова на небі. Пам'ятаємо, що Бог знає, контролює і розуміє те, що відбувається в нашому житті. Інколи Він поміщає на свій гончарський круг цілий народ. Ми згадували недавно про те, що вийшов народ ізраїльський із Єгипту, нація рабів стає народом, отримує свій закон, бо основа будь-якого народу – це закон, це його конституція. Євреї отримали свій теократичний закон, Бог був їхнім безпосереднім вождем, керівником через своїх вибраних людей. Але сталося так, що коли вони вийшли з Єгипту, цей круг, який мав би звершити свій поворот за сорок днів, повертається сорок років, сорок років блукання в пустелі, сорок років до того часу, аж поки не вимерло плем'я людей, які противились, які ремствували, які вважали, що Бог десь далеко, їм потрібно тепер самим вирішувати свою долю. А тому ремство на Мойсея, ремство на Аарона, ремство на інших людей. Бог поставив на свій гончарський круг нашу країну. Я більше ніж впевнений, що починаючи із древніх часів, ще з древньої Скіфії, коли Андрій приходив за переданнями проповідати на простори скитські, з днів хрещення Володимира, понад тисячу років проминуло, цей круг повертається.
І його задум, його посудина формується згідно його наміру. Я сказав, що інколи він формує навіть цілі нації, навіть цілі народи. Зрештою, на наш вік випало пережити декілька революцій. Зараз переживаємо трагічну війну нашого народу. Круг Божий повертається, повертається і повертається. Гончар формує свою посудину. І на сьогоднішній день він помістив її у піч для випалення. Піч війни, горнило війни випалює цю посудину, щоб вона в руках гончаря стала такою, як йому захотілося зробити. Не тому, що, за словами одного з президентів, Україна не Росія, а тому, що так захотів небесний гончар. І тільки наші правнуки, можливо, до кінця зрозуміють те, що переживаємо ми зараз, всі причини, всі наслідки і що було у задумі нашого небесного гончара. Він готує посудину, як захотілось гончареві. Хай це слово буде для нас утіхою і підбадьоренням. Остання думка. Бог свою улюблену церкву також інколи ставить на свій круг. Зрештою, не просто ставить, вона на ньому знаходиться від днів П'ятидесятниці, коли полум'я Божого Духа опалило назовні і всередині. І всередині, коли група переляканих рибалок стала раптом як один цілий моноліт, як один цілий і непохитний камінь, який не може зрушити абсолютно ніщо. Люди, які спочатку розбіглись і відреклись, тепер стали настільки потужно об'єднаними, що були заради Ісуса Христа не тільки йти, жити і проповідувати, готові були за Нього помирати. Опалена наша церква у атеїстичні часи, в безбожницькому режимі бульдозерного атеїзму, коли руйнувалися храми, коли руйнувалися святині, коли вірити в Бога вважалося взагалі невіглаством, і коли слово Бог писалося з маленької букви. Бог опалював свою посудину, щоб сьогодні наша церква, вірніше, церква Ісуса Христа в Україні адекватно сприйняла виклик війни, який прийшов на наші землі. Бог готував свою посудину. На моє переконання, взагалі все, що відбувається на землі, це заради Його церкви. Не просто церкви в Україні, а Його Вселенської церкви. Весь його намір, всі його плани і всі його задуми навколо неї, улюбленої невісти царя, тої, яка його справу продовжує на землі, тої, яка його образ і славу виявляє. А тому небесний гончар продовжує свою працю. Ти хочеш бути сформованим згідно його волі, будь в досяжності його рук. Будь готовий до змін. Небесний гончар формує не так, як ти хочеш, не так, як хотіли б рідні, не так, як хотіли б політики, не так, як хотіли б економісти чи політологи. Так, як він задумав твою особистість, нашу країну, можливо, інші країни. Готує Бог до звершення свого особливого наміру. І ми, як його церква, маємо це зрозуміти. І коли навіть проходимо через кризи, через горнило вогню і випробувань, це все із цією ціллю небесний гончар готує нас до своєї відповідальної справи. Будьмо готові до змін. Миру і добра усім!